Дискусія йде, а не грання.
Я, власне, відштовхуючись від вашої думки, ви справді гарно окреслили питання, як повинно бути. І е, вважаю, що є раціоналізм в ваших словах, має бути все відкрито. Тому пропоную на наступний тиждень і запрошую вас, і запрошую тих людей, яких ви, до яких ви апелювали, про те, що на в цьому році вперше з дві тисячі п'ятого року буде розшифровано, власне, соціально-економічну програму і всі показники, куди, щоб не було тих корупційних схем, е, коли волинські фірми приїжджають до нас, не сертифіковані і відмивають кошти. І тому запрошую вас обов'язково. Дякую.
То в програмах немає. То, що я говорив, якщо ви пам'ятаєте по Самбору, я з місця. Два чиновники вищого ешелону Самбірської міської ради йдуть в демісію. Нема, нема інтересів, все відкрито. Якщо є питання, ото що сказали, що в Дрогобичі стрийські фірми є, а дрогобицькі можуть працювати, ну то вже стрийські не прийдуть, бо муситься підписатися.
Турки, турки за наші гроші зараз базар будуть будувати.
Так.
Пан Суда, запитання пану Кундзолці.
Значить, е- <clears throat> таке запитання. Ви тут, е- ну, перше, я таку трошки ремарку зроблю, пане Анатолій. Бо тут всі зібралися і кожен один до одного має претензії. Я не можу зрозуміти, чому ми зібралися.
Ну тут хіба пан Сікора має претензії.
То хіба Сікора.
Я не маю.
Був при всіх владах, рідко до
Сікора ні.
Пропоную
тебе до.
Пардон, я Скоро можна пробачити.
Кандзьолко каже, ви депутати, нас є три депутати, і каже, ви депутати, як ви голосували. Ми зібралися перше засідання таке, такого клубу, як його назвали, так? Чотири є депутати. П'ятий пішов. І, власне, тему підняли надто складну, треба було брати щось одне. Не з тої теми, а в цілому щось одне, якісь питання. Підприємництво, перевезення, наприклад, таке дрібненьке, і на ньому напрацьовувати, а потім переходити до влади і так далі.
То ще буде.
Сьогодні як такої опозиції в місті нема, її нема ні в області, немає ніде. Яка може бути опозиція свободи до обласної ради, як голова обласної ради свободівець? Тому є депутати, як я казав, можливо, які десь не згідні з тими рішеннями, які влада сьогодні виставляє. Тому ми на окремій сесії ставили питання про голосування поіменне. І не завжди воно проходило і так далі, і так далі. Ви тут всіх звинувачуєте, як ви приймали такий бюджет. Я бюджет, коли я став і виступав, казав пересунути, прийняти загальні цифри. Коли Радієвський сказав, скільки вам треба часу, я кажу, дві хвилини кинути вам цей бюджет. Я йому кинув його на стіл. Як нині можна казати, що ми, допустимо, схвалили цей бюджет? Бюджет найгірший в Дрогобичі, ми єдиного добилися, це я скажу громадським організаціям, які не володіють ситуацією, що потім виступив в процесі засідання і розгляду бюджету, засідання сесії, головний лікар Шевкенич, потім виступив Сушко, які на трибуні підтвердили, що їхній бюджет нікудишній. І ми добилися, знаєте чого? Це було п'ятого січня, а шостого січня прийшов би Радієвський на радіо, телебачення ще не працювало, і сказав би, ми прийняли бюджет краще, як минулого року.
Зараз я маю бюджет, можу пару цифр назвати. Загальний фінансовий стан кращий, зарплату виплатили з трудом і так далі, і так далі. Але вже коли сказав головний лікар, що такого бюджету поганого ще не було, коли сказав завідуючий освітою по бюджету поганого такого не було, він вже не мав моралі, ні совісті йти і казати, що такого бюджету не було.